Нагадаю, ви дивитесь прямий ефір команди Lviv Media спільно з телерадіоорганізацією «Телефакт». Ми дякуємо вам за довіру і за те, що ви з нами. До нашої розмови доєднується експерт з питань міграції Андрій Гайдуцький. Пане Андрію, слава Україні! Дякую, що знайшли час.
Героям слава! Добрий день, студія.
З України минулого року виїхало ще півмільйона осіб. Про це пише Національний банк України у своєму звіті. І вони прогнозують, що масове повернення людей малоймовірне. Але вони кажуть про те, що відтік населення продовжиться і у 2025 році, тобто в поточному, хоча його темпи дещо знизяться, ще 200 тисяч українців виїдуть за кордон. Якщо минулого року це півмільйона, то цього року прогнозують 200 тисяч. Тож, пане Андрію, у мене питання до вас таке: а куди їдуть українці, зважаючи на те, що насправді європейські країни частково починають знімати соціальні допомоги, різні програми? Я, звісно, розумію, що війна в країні і люди виїжджають не від доброго життя, але як ви бачите ці тенденції?
Насправді є три причини, чому люди виїжджають. Ключова з них – це економічна причина, а не війна. Війна – бажання людей виїхати. Адже люди виїжджали у 2021 році, виїхали і не повернулися понад 600. В світі понад 190 країн світу. Відповідно, в людей є можливості вибрати, в яку країну поїхати. В тому числі при платі вищі, ніж в Україні. Відповідно, є можливість вибрати країну з вищими доходами для потенційної роботи. Ось. Але водночас багато країн також пропонують програми. Ці програми можуть бути не пов'язані з фінансовими дотаціями чи пільгами, а можуть бути пов'язані з дешевим житлом, з низькими податками, з можливостями для місцевих роботодавців, які залучають іноземців, тому що з тих країн також місцеве населення виїжджає. Ось і такий сукупних чинників формує попит на українців з одного боку, а з іншого боку досить низькі зарплати в Україні мотивують людей також до виїзду за кордон.
Тобто, якщо я вас вірно розумію, тобто це три причини, але війна не головна. Це все-таки економічне становище, це можливості кращого соціального життя і вже тоді третій фактор десь війна, правильно?
Так.
А якщо говорити про економіку, ми ж розуміємо, що відтік людей з України впливає на нашу економіку, зокрема, ну, елементарно немає ким працювати, так? Але якщо взяти глобальніше, які це має наслідки? І чи ми можемо якось на це повпливати на рівні держави?
Ну, дивіться, дві фундаментальні причини, чому українці не так масово виїжджали за кордон до війни. Перше – це наявність власного житла. Україна входить в 5 країн Європи з найбільшою часткою власного житла. Понад 80% людей мають власне житло. Це дозволяло їм працювати на відносно невисоких зарплатах в Україні. І друга причина – це незнання іноземної мови. Це також мотивувало частину людей залишатися в Україні, тому що вони боялися, що вони себе не знайдуть в Україні. З початку війни країни Євросоюзу і Північної Америки фактично лібералізували ці дві причини. Перше, вони дали безкоштовне або пільгове житло мільйонам українців. І друге, вони дали кошти на інтеграційні курси, в тому числі на мовні курси для цих українців. Відповідно, мільйони людей змогли протягом короткого періоду часу виїхати. Ось. Якби ці дві причини не існували, значно більше б людей ще й до війни виїхало б з країни. Чому? З одного боку, ми декларуємо євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію, зробили все для того, щоб не було візового режиму, щоб цей візовий режим був максимально лібералізований. Ми пустили в Україну лоукости, ви за 20 євро можете полетіти в Брюссель працювати, в Лісабон працювати чи в Лондон працювати. З'явився практично безкоштовний інтернет між країнами. Це дозволило сім'ям бути на відстані, але підтримувати стосунки. Чи було це зроблено погано? Ні, це зроблено добре. Ми робимо українців щасливими. Українець не має бути в Україні, українець має бути щасливий, це перше. Якщо в якийсь період часу українець вважає, що йому вигідніше попрацювати за кордоном, це абсолютно нормально. Так само мільйони поляків чи чехів також працюють за кордоном, щоб заробити кошти і в тому числі повернутися на батьківщину. Ось. Що ми упустили, який момент? Це ми вчасно не розпочали лібералізацію трудового законодавства і міграційного законодавства для того, щоб залучити, в тому числі мільйони іноземців для роботи в Україні. І це відповідь на ваше питання, що в Україні така величезна кількість вакансій, роботодавці не можуть знайти людей. Їм не потрібні українці за 50, за 40 тисяч гривень в місяць. Їм потрібні люди за 15, за 20 тисяч гривень. А українці за ці гроші вже не хочуть працювати, тому що Польща пропонує 40 тисяч, 50 тисяч.
гривень. Тому вони їдуть туди. І там вже налагоджений механізм, як запросити українця, дати йому легальну безпечну роботу, дати йому тимчасове житло, забезпечити соціальними потребами. В Україні цього ще немає. Це нам тільки потрібно ще вибудувати. Я сподіваюся, що це буде зроблено в найближчий рік-два.
А як ви бачите, за кордоном кого насправді більше з українців потребують? Спеціалістів конкретних профілей, галузей, чи все-таки робочу силу? Тому що навіть ті самі Польщі, наскільки я володію інформацією, поляк буде отримувати більшу зарплату, ніж українець при виконанні тих самих обов'язків.
Звичайно, тому польському роботодавцю невигідно тримати поляка. В Німеччині вже кажуть, не хочу німця, хочу українця. Тому що всі зрозуміли, що він може робити практично ту саму роботу, при цьому він не буде ходити, вступати в так звані, як вони правильно називаються, профспілки, не буде бастувати, не буде вимагати, він готовий працювати на те, що йому запропонує роботодавець.
Профспілки?
Ось це більше схоже на американську модель, там компанії намагаються брати людей тільки тоді, якщо вони не готові працювати, а не бастувати. Ось. Тому потроху тренд зміщується і є розуміння, що залучити українця чи молдаванина – це нічим не гірше, ніж тримати місцевого. І повертаючись до вашого питання, кого мати робочу силу, кого залучати робочу силу чи спеціаліста, звичайно, все починається від найменш фахових людей. Тобто ми можемо взяти, знаєте, як перевернутий трикутник, якщо можна так зобразити, зверху йде робоча сила, внизу йде професіонал. Звичайно, потрібно більше робочої сили низькооплачуваної і менше професіоналів. Професіоналів легше знайти серед місцевого населення. Фактично, це саме ми будемо мати і в Україні. Країна потребує мільйони звичайних робочих рук для роботи на підприємствах, для роботи в сфері послуг, для того, щоб максимально здешевити вартість робочої сили і зробити бізнес в Україні прибутковим. В Україні дуже багато бізнесу працює в збиток або на мінімальних доходах. Багато бізнесу вже жаліється, що в них прибутковість бізнесу близько 10%. А це ненормально, коли в країні інфляція 12-14%, коли кредити в банках комерційних 15-20%. Ви не можете працювати з рентабельністю в 10%. У вас бізнес все рівно рано чи пізно закриється.
І одна з проблем, яка є в Україні, це те, що бізнес просто може через кордон перейти і відкритися в східних областях Польщі. І просто люди будуть на роботу туди їздити спочатку щоденно, потім раз у місяць в Україні будучи, а потім так і приїдуть в Польщу. Ось над цим потрібно працювати. Якщо ми будемо далі розганяти заробітні плати в Україні, як зараз це відбувається, у нас зарплати ростуть антирекордними темпами. В минулому році зарплати в Україні виросли найвищими в Європі темпами – 22%. Звичайно, бізнес не може піднімати вартість своєї продукції на суму підняття зарплат, тому що зарплати – це видатки. І той товар, який він виробляє, в цьому випадку стає неконкурентоспроможним.
Пане Андрію, якщо я вас вірно розумію, ми получаємося десь в такому трошки замкненому колі. З однієї сторони, українці виїжджають за кордон, тому що там краще зарплати, кращі умови праці, і давайте чесно, над головою не літають ні шахеди, ні ракети. З іншої сторони, ми прекрасно розуміємо, що українець, виконуючи ту саму роботу в Україні і за кордоном, звісно ж, буде мати більшу зарплату. В Україні підприємства з однієї сторони піднімають зарплати, з іншої сторони самі собі працюють в мінус, якщо так можна сказати, і все одно навіть піднята заробітна плата не є конкурентно спроможною з європейською. І ми, виходить так, що наші підприємства, які втікали від війни в Харкові, переїхали умовно до Львова, рано чи пізно переїдуть в умовну сусідню Польщу.
Є, такий ризик є, тому тут треба перестати зациклюватись на українцях. Тому що Польща давно вже перестала зациклюватись на поляках, бо неможливо конкурувати з Німеччиною. З іншого боку, відкривається можливість, коли ви залучаєте недорогу робочу силу, багато іноземних інвесторів готові прийти в вашу країну. В Польщу не прийшло б німецьких інвесторів, і вони б не вклали в країну 50 мільярдів доларів за останні 20 років, якщо не помиляюсь, якби в Польщі були німецькі зарплати. Нікому Польща не була б цікава з німецькими зарплатами. В першу чергу німецьким інвесторам. Тому польським інвесторам не цікаві в Україні польські зарплати. І цю парадигму ми маємо собі вже якось починати освоювати. Для того, щоб в Польщі, щоб в Україні були цікаві польські зарплати, потрібно паралельно працювати над інвестиційним кліматом, над зростанням кредитного рейтингу країни, над здешевленням вартості кредитних ресурсів. Ми готові це зробити за рік? Ні, звичайно. А бізнесу вже сьогодні потрібні люди.
Тому і з'являються вже потрохи новини, що на Закарпатті 150 бангладешців збираються привезти, ще хтось збирається привезти. Це абсолютно нормальні речі. Польща це пройшла протягом останніх 15 років.
Пане Андрію, якщо продовжувати нашу розмову, скільки нам часу потрібно, щоб змінити міграційне законодавство таким чином, щоб український бізнес вижив? Але знову ж таки, чи буде це український бізнес, якщо будуть заходити іноземці?
Ну, ви ж радієте від того, що в Україні є Кока-Кола?
Чесно кажучи, так. Бо це робочі місця для моїх сусідів.
Так. Тому ми маємо до цього абсолютно нормально ставитись. Український це бізнес, не український, не має значення. На жаль, такі питання, як націоналізм, патріотизм, вони уходять в минуле. Це такі, для того, щоб побачити, як на націоналізм, патріотизм, треба буде в музей піти. Зараз на перше місце в суспільстві виходить свобода. Свобода руху, свобода вибору, свобода переміщення. Тому давайте не зациклюватись на тому, це український чи не український. Головне, щоб українець був щасливий, а український бізнес мав можливість вибрати собі робітників з різних верств населення, з різних національностей. І головне, в нього був дешевий, недорогий фінансовий ресурс для власного розвитку. І дуже багато бізнесів починає свій кар'єрний шлях за кордоном і потім приходить в Україну. Це абсолютно нормально. Давайте візьмемо компанію Grammarly. Це редактор відомий. Ця компанія не в Україні з'явилася, розвинулася за кордоном, а потім в Україну прийшла. І якщо я не помиляюся, вони в Києві, в центрі, в офісному центрі Гулівер знімають декілька поверхів. Тобто є великим і роботодавцем, і платником податків. Тому все буде добре, але зараз для бізнесу дуже важливо допомогти з недорогою робочою силою. Орієнтовно період на лібералізацію умов залучення іноземців це десь 2-3 роки. Тому що в цій цепочці задіяно дуже багато стейкхолдерів, починаючи від Служби безпеки, МЗС і закінчуючи самими роботодавцями, Міністерством внутрішніх справ, міграційною службою, тому що це в першу чергу безпека. Ви ж бачите, що відбувається в США. США є найбільшою в світі країною з найбільшою кількістю нелегальних мігрантів.
Близько 13 мільйонів або близько 20% всіх мігрантів, які є в країні, це нелегали. Звичайно, Трамп з цим бореться. Найкраща система управління іноземною робочою силою – це Арабські Емірати і Катар. В цих країнах близько 90% всього населення – це іноземці. Але це найбезпечніші країни світу. Чому? Тому що якщо іноземець порушує законодавство, порушує безпеку на вулиці, його одразу депортують. В Дубаї є окремий термінал в аеропорту, який щодня, залежно від сезону, депортує до 300 людей. Ось роботодавці так само мають нести відповідальність за іноземців, яких вони хочуть залучити. І суспільство так має нести.
Пане Андрію, я перепрошую, з однієї сторони, ми з вами говоримо про те, що нам потрібно залучати іноземців для роботи. Ми прекрасно розуміємо, чому. Тому що, знову ж таки, їм будемо платити менше, ніж цю роботу би виконував українець. І ця перевернута піраміда, яка стосується українця в Європі, буде працювати для іноземця в Україні. А з іншої сторони, ми створюємо ціле міністерство єдності, яке має повертати українців додому. І от міністр новоствореного міністерства пропонує взагалі для чоловіків мобілізаційного призовного віку такі умови, мовляв, ви повертаєтеся в Україну, ви будете мати бронь від мобілізації, тому що підете працювати на оборонно-промислове підприємство. Тобто, як ми тоді оце все маємо розуміти? І як ви бачите, чи запрацює це міністерство в контексті, що українці будуть вертатися додому?
Я вибачаюсь, ми що, в Радянському Союзі живемо? Чому українські чоловіки мають піти працювати в оборонні підприємства?
Мені просто здається, що і настільки немає оборонних підприємств, і це має бути якась, як це правильно сказати, змагання, хто краще, той отримує роботу, якщо він професіонал.
Тобто ми перше відповіли на питання, що українці не мають нічого. Українець має бути щасливий. Так, крапка. Друге, стосовно різниці в оплаті праці. В Україні, точніше в Польщі, заробітна плата в середньому в 3-4 рази вища, ніж в Україні. В Німеччині вища в 7 разів, в Великобританії в 8 разів вища. Досвід доводить, що якщо ми хочемо залучити мігранта на батьківщину, ми повинні підвищити йому заробітну плату в 2 рази порівняно з тим, що він має зараз в Україні, це якщо з Польщі. Якщо ми хочемо повернути українця з Німеччини, ми маємо йому зарплату в Україні в 4 рази підвищити. Якій оборонній промисловості, бо взагалі якому підприємству цікаво такі зарплати платити. Тобто, коли кажуть речі про те, що ми там повернемо людей, Ви берете калькулятор і розумієте, що це все не взлітає в масштабах тієї кількості навіть чоловіків, які виїхали. Якщо ви хочете вернути конкретних людей, там Іванова, Петрова чи Сидоренка, ви можете це зробити, але це буде стосуватися 1, 2, максимум 5% людей, які виїхали. Будьте готові, що їм потрібно буде підвищити зарплату суттєво, дати якийсь соціальний пакет, ще якісь умови. Якраз в цьому плані досвід Польщі показує, вони намагалися через декілька наукових програм повернути польських вчених. Декілька тисяч польських вчених працює за кордоном, їм вдалося повернути близько 1% таких вчених. Тобто про масове повернення ніяк не може бути через мова, через примус, через якісь ось такі от пільги і так далі. Тому що в цьому немає економічного ефекту, сенсу економічного немає.
Тож, пане Андрію, якщо можна, так, спрогнозуйте, що нас чекає. Українець буде щасливим, але не в Україні. Сюди зайдуть нові підприємства і багато іноземців будуть працювати. Чи як, якщо можна, та? Може, я некоректно висловилася, тому прошу вибачення.
Це добре. Українець і Україна – це два різні стейкхолдери. І кожен по-своєму має бути щасливий. От в Ірландії проживає 4 мільйони людей. Ірландія багата країна, ВВП на душу населення вдвічі більше, ніж в Великобританії. В світі проживає 70 мільйонів ірландців, вихідців з Ірландії. Ізраїль 10 мільйонів людей в Ізраїлі, десь 50 мільйонів євреїв по світу. Ось. І кожен по-своєму живе щасливий. І євреї, ірландці, завдяки правильній політиці урядів, де вони підтримують, де вони вдячні і євреям у всьому світі, і ірландцям у всьому світі, там розробляються такі програми залучення грошей цих людей на батьківщину. Не самих ірландців чи євреїв, а залучення їх грошей через економічні стимули. Ось. І це дозволяє тоді дуже вдало комунікувати з рідною країною і в тому числі повертати цих людей. В нас же ж поки що я такої вдалої комунікації не бачу, і вона така і примітивна, і невдала ще з 90-х років, коли українці у світі влада називала заробітчанами. Так? Хоча насправді ми не заробітчани у світі, українці у світі. Українці у світі заробляють в 3-5 разів більше, ніж українці в Україні. Це навпаки, українці, які за кордоном, вони вважають, що українці в Україні – це заробітчани. Ось. І до тих пір, коли в Україні, в української влади прийде розуміння, що українець за кордоном – це багата успішна людина, і відповідним чином будуть розроблятися програми, тоді українці з часом будуть повертатися. Мій досвід, близько 20 років я вже займаюся розробкою програм для мігрантів, показує, що потрібно робити фокус не на самих українцях і на їх поверненні, а на залученні їх грошових доходів і переказів. Тому що поки українець працює за кордоном, у нього є певний міграційний цикл, міграційні цілі, яких він хоче досягти. Це нові знання, новий досвід роботи, формування заощаджень, формування нових контактів і зв'язків. І коли він досягає цих базових чотирьох речей, він уже думає, мені залишатися за кордоном чи повертатись на батьківщину. А коли держава розробляє програми із залучення доходів і грошових переказів українців, які за кордоном, в Україну, і проходить 10-15 років, і цей українець за кордоном переказав 100-200 тисяч доларів чи євро на батьківщину, побудував собі будинок, якийсь бізнес почав, то через 10-15 років в нього не виникає питання, мені залишатися в Німеччині чи в США, чи повертатися в Україну, бо вже всі гроші, які він заробляв 15 років, вони знаходяться в Україні. Отак працюють програми в таких країнах, як Індія, Філіппіни, Мексика, Пакистан, Шрі-Ланка. Там уряд багато уваги приділяє не самому фізичному поверненню мігранта, а залученню грошей. І після того, як людина досягла цілей за кордоном, вона повертається на батьківщину. Тому кажуть, що в Канаді, наприклад, немає філіппінських пенсіонерів, тому що вони, попрацювавши 15-20 років, повертаються на батьківщину. Тому чи повернуться українці на батьківщину? Повернуться, але питання, чи залишаться. От над цим потрібно працювати.
Угу. Є ще одне в мене до вас питання. Ветеран армії США і письменник Андріан Бонербергер вважає, що якщо Захід нав'яже Україні мир на умовах Росії, це породить масштабну хвилю еміграції українців. І за його підрахунками, мир на умовах Росії призведе до того, що загалом близько 8-12 мільйонів, якщо не більше, опиняться в Європі та США без надії на повернення. Як ви вважаєте, цей фактор буде мати вплив на бажання українців виїхати за кордон? І як ви взагалі ставитеся до такої думки?
Дивіться, в людей в голові все по-іншому. Людині потрібна робота, заробітна плата і безпека. Тому що значить мир на умовах Росії? Навіть якщо буде мир на поточній лінії розмежування, але в Україні залишиться, з нами буде незалежність, з нами буде загальна глобальна підтримка розвинених країн.
ми зможемо встановити системи ППО по всій лінії кордону і по всьому периметру країни, для того, щоб нічого не було, ми зможемо підтримувати армію хоча б на рівні 500 тисяч людей для початку, то, звичайно, тут люди будуть працювати. Тому що завдяки системі безпеки бізнес буде в безпеці. А якщо бізнес в безпеці, люди зможуть працювати, отримати доходи.
Але, пане Андрію, ну ж є побоювання.
А хтось буде виїжджати.
Та, прошу, перепрошую, що перебила, продовжіть.
Міграція – це постійний процес. Хтось постійно буде виїжджати, приїжджати. Це абсолютно нормально.
А оцей фактор, що зараз закриті кордони через військовий стан, зокрема для чоловіків. От уявимо ситуацію, наступає мир, знімається воєнний стан, кордони відкриті. На вашу думку, який відсоток чоловічого населення працездатного віку зможе покинути Україну і покине Україну? Тому що є оце побоювання, зокрема, я від багатьох працедавців чула про те, що от тільки кордони відкриють, все, я ледь не наполовину лишаюся без працівників, бо там, знову ж таки, вищі зарплати, ніж я можу запропонувати тут.
Звичайно, це питання є. По-перше, влада має сказати, що ми дійсно йдемо до миру і кордони будуть відкриті. Звичайно, частина людей виїде, через 3 місяці повернеться. Таких випадків буде маса. Але в цілому я очікую, що і вийде близько 2 мільйонів людей, але й повернеться близько 2 мільйонів людей, тому що частина людей за кордоном або завершила вже свій міграційний цикл, або не знайшла роботу, в неї тут є робота, або ті ж самі айтішники, вони можуть дистанційно працювати спокійно. Ось тому баланс приблизно цей самий буде. Я не очікую масового виїзду людей.
Пане Андрію, я дякую вам, що знайшли час доєднатися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву розмову і за, знаєте, зовсім інший погляд на ситуацію з ринком праці та взагалі з міграційними процесами. Нагадаю, Андрій Гайдуцький, експерт з питань міграції, був в ефірі Lviv Media спільному з телерадіоорганізацією «Телефакт». Пане Андрію, дякую вам. Кажу до зустрічі.
Дякую вам дуже. До зустрічі.